Як освіжити свої відносини, як повернути романтику, як це зробити? От романтична колода Таро зараз нам підкаже, що ж нам таке предприйнять, щоб повернути романтику, щоб все було як в перший раз. Потрібно відпочити один від одного, хоча б один день. Комусь із вас треба поїхати в гості з ночовкою. Просто відпочити, побути не разом, хоча б одну добу. І ви зрозумієте, що ви не можете один без одного, що вам не вистачає вашої половинки другої. Тому що все познається в сравненні. Як тільки, як тільки половинки рядом не буде, ви зрозумієте, як вам погано і сумно, і взагалі. Бо він самовпевнений в собі чоловік, дуже самовпевнений, він не любить визнавати свої якісь ошибки. І вам завжди приходиться робити перший шаг. От. Він сильний, він багато працює, він забезпечує родину. Так, бачите, карта не вистачає романтики. Дайте йому якийсь натяк, щоб він вас запросив до ресторану або в театр. Скоріше всього, в театр. Не в кінотеатр, а в театр на якусь романтичну комедію або так, такий спектакль мелодраматичний, де можна було взятись за руки, переживати за героїв п'єси. Це дуже піде на користь. А потім зайти в ресторанчик. Гарно провести час. Хто не любить театри, є такі чоловіки, які категорично відмовляються ходити в театри, на концерти. Тоді просто запросіть додому ваших друзів. Ваших друзів або близьких родичів, з якими ви, які вас не роздратовують, з якими ви можете гарно провести час. Але за умови, що вони не дратують і вас, і вашу половинку. І це внесе якусь новизну в ваші відносини. Останню карту беру. <laughs> Випадає карта, що буде якась розлука трошки. Там буквально, може, хтось відрядження із вас поїде, і потім буде зустріч. Тобто вам просто треба а, трішки внести в ваші відносини розлуку таку невеличку. І потім е, почуття заграють такими новими красками. Вам потрібно зробити так, щоб ви почали сумувати один за одним. А почуття у вас є і все добре. Так що проводьте час із користю. Бажаю всім кохання і взаєморозуміння.